Які розміри акумулятора, а також яка напруга акумулятора я показав. Які розміри акумулятора 4 ампер час. Зараз все покажу. Ось міряли сюди. 18 см, 7 см. І, як правильно, сюди 12,5 см. Ось розміри даного акумулятора. Тут всередині ячейки 21700. Зараз візьмемо, включимо по нулях. А, це режим не той. Так, кілограми. Кіло 649 вага. Кіло 649 вага акумулятора GTM 56 вольт. 56 вольт, 4 ампер час. 21700 тип елементів, енергоємність 216 Вт годин, 4 ампер. Ось ще раз ставлю на вагу. Кіло 649. Нормальна вага. По розмірах я все показав. Дальше по акумулятору. Скільки напруга? 61,1, 1,2. Ну, воно трошки падає, так як проходить время після зарядки, то воно трошки може уменьшатись там долі напруги. Отак. 61,2, 61,1. Отак. Напруга і розміри. Тут все в одному відео. Дивіться, а також підписуйтесь на даний канал, тут буде багато чого цікавого. Про інструменти, по будівництву, по запчастинах до автомобілів, а також багато чого.